І всім привіт! Вітаю вас на новому відео по майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми продовжитимемо проходження мапи Sheep Ship Adventure. А перед початком цього відео я попрошу вас поставити свою вподобайку, підписатись на мій канал, а також написати свій коментар, адже це мотивує мене знімати відео такого от характеру саме для вас. А ми починаємо, приємного вам перегляду. Ну так, і що ж, давайте згадаємо, в минулій серії проходження даної мапи ми пройшли другу частину мапи Sheep Ship Adventure. А в сьогоднішній п'ятій серії ми постараємось пройти хоч би половину третьої частини цієї мапи. Ну що ж, давайте приступати. Так, що в нас хоче капітан? Ага, зрозуміло. Нам треба зараз щось шукати, напевно. Знов робити різні тут всякі завдання. Ну, як завжди, ви розумієте. Так, тут непонятно що. Тут у нас щось може з'явилось. Ні, нічого не з'явилось. Ти в нас, ага, ти в нас тут сидиш, окей. Тут в нас нічого немає. До речі, нова картина з'явилась. Так, ти нас не пускаєш, окей. До побачення. Так, що в нас на кухні? А, на кухні вже, до речі, такого безпорядку немає. Тут нічого. Тут в нас... Так, тут у нас нічого немає. Окей. Може тут? Окей. Теж нічого. Тут у нас настільки мертвий кущ. Ну окей. Давайте підемо наверх. Може там буде якесь завдання нам доступно. Так, ого, тут троє. Що тут сталося? Він що, напився і відрубився, чи він здох?
Ага, хтось убив його. Зрозумів. Так, ти що думаєш? Ага. Йому щось підмітати знов треба. От дурачок. Знов нам дав завдання. Ну, окей. О, я вже бачу тут першу нитку. Він нам просив нитки позамітати. Одна нитка. Окей. Давайте збирати нитки. Ого, у нас дощ. Так, тут нікого немає. Тут у нас нитка одна. Блін, як я запригну назад? Ага, можна сюдою. Окей. Так, тут у нас ще нитка. Тут у нас нічого немає. Окей, тут було. Тут нічого. Давайте спустимось вниз. Так, це закрите. Окей, нехай буде за... Ага, тут ще одна штучка була. Тут ще одна. О, ми тут ще не ходили. Може тут щось є. Так, тут нічого. Тут ми дивились також нічого. Вже другий круг намотую. Нічого, давайте спустимось вниз. Може тут щось. Так, в тебе тут нічого, я знаю. Тут нічого. Тут у нас нічого. Так, може внизу десь є. Так, тут немає ключів. Скриня заблокована чогось. Так, тут немає нічого. Та я ж всі знайшов. Ну і в сенсі. О! Ми ключ на... А, точно, що може бути на кухні. Точно, точняк. Відкриваємо. Ага. Тут зараз щось має бути, може. Опана. Ага, нам тотем сказав, що треба взяти воду. Йдемо, візьмемо, і вона в шлюпці капітана. Я візьму побільше. Все, спасибі. Пішли гасити вогонь.
Так. Гасим вогонь. Ще чуть-чуть. Раз. Все, потушили. І ми виконали завдання Пробена. Так, тепер може щось тут знайдеться. А це можна зламати? Ні, не можна. Так, тут закрито. Тут нічого. Тут нічого, нічого, нічого. Так, тут нічого, окей. А де в нас Пробен був? Він був наверху. Окей, йдемо до Пробена. Бо в нього якесь завдання тут є. О, от Пробен. Окей. Ага. Тепер йдемо, візьмемо завдання від когось іншого. Так, може від тебе вже завдання можна? Не можна. Но в тебе нічого немає. Так, тут нічого. Так, від тебе далі не можна ніякого завдання. Від тебе також нічого не можна взяти. Так, від тебе. О, до речі, гарний попугай. Так, не можна. Від цього жовтого не можна. Від цього не можна нам. Угу. А ти перекриваєш нам вхід. Угу. Значить, можливо, тут щось наверху є. Я бачу павутинку. Чи що це? Ой, а ні, може тут щось є? Нічого. Де що може бути? Оце питання.
А, точно, я ж там павутинку бачив. Якусь. Що це було? Ага, це в нас. Crowbar. Ага, може, нам цей сундук треба зараз якось відкрити. А ну. Я правий. Piston with Wool Tracer. Окей, давай віддамо кухарю. Так, ага. How terrible. We need to find the one who did this. As a cleaner, I can say there are tracer anywhere. Ага, been here. Ага, нам треба якось. Ага, зрозуміло. А, стоп! Стоп, стоп, стоп. Може, десь тут є? Ні, тут немає нічого. Ну, тут є острів, на якому щось може бути. Так, нічого. Може, по кораблю десь тут збоку є щось. Нічого. Так, нічого, нічого. Трейсер якийсь тут завівся у нас. Угу. Давайте поглянемо, може, я щось не так зробив погано. Опа! Ага, ще одна паутина. Ага. Може, десь ще одну пропустили павутинку. Може, тут щось немає. Тихо, а може, реально тут? Ні, тут ніби нічого немає. Цікаво, де ж може ще дві бути? Так, ти в нас тут не при справах. Ти в нас ні. Ти в нас ні. Може, реально треба.
Тут нічого немає. Тут у нас нічого за сходами. Я не знаю, де й шукати. Може тут десь... Не знаю, треба... Може тут на поличках є щось? Мені здається, оце щось. А може з'єднати з ниткою? Ні. Цікаво, що ж це може бути? А я всі сундуки повідкривав тут так. Цей відкрив, пічка ніби теж, я все оглянув. Тут закрито. Тут ніби більше нічого немає. Так, тут теж нічого немає. Ну, те, що може бути сміття. Може я щось пропустив. Не знаю, так. В тебе ніби нічого немає. Це закрите. Так, ти у нас нічого. Ти у нас, ага. Йде дощ. Тут теж нічого немає. Ой. Цікаво, де ще може бути сміття? Навіть не знаю.
Ну добре, як знайду, то повернуся до вас. Я настільки дурний, що це сміття просто валялось тут і треба було просто тут стрибнути, щоб його забрати. Ну що ж, давайте виконаємо завдання останнього стрійки. Завдання. Так, готово. Угу. Окей. Може, тепер нам доступні завдання інших? А ну. Ні. Може. А, може, це треба якось в порядку якомусь робити? Точка відродження встановлена. Окей. А, може, треба до капітана звернутись? А, точно, во! Все. Готово. Може, тепер. Та, тепер тут від Engine Room є. А може, тут ще щось? Ні. Це треба, напевно, опана. А хто в нас тут? Кайбек, він і тоді був в другій частині тут стояв. А ні, не він стояв. Ага. Треба щось зламати. Чекай, чи що? Я не понял, чекай. What I am doing here? Well, I decided to figure out why the engine was broken down when Guardians attacked us. It seems like someone did it on purpose. Perhaps it was the one who killed Ulberg. You need to look inside and to do this, find a wrench and unscrew this dispenser. Ага, нам треба знайти wrench і виробити цей диспенсер якось. А ну, стоп.
Опана, що це? Coin. А, я знайшов монетку. Яку роль вона грає, я не знаю. Ніяк не знаю, яку роль грає ця монетка. Опана, Paperclip. Я знайшов paperclip. Стоп. Paperclip. А воно ніяк нам не допоможе? Ні. Стоп, може якось сундук відкрити? Ні. Я думав, ми вміємо за допомогою скріпки ламати сундуки. Стоп, ти щось маєш. Wrench. То, що треба! Ура! Ура! Нарешті ми зараз виконаємо завдання. Так, ти сказав зламати його. Я зламав. От inside a book. Так. Мастер Бенджу. Ага, мастеру Бенджу треба ця книжка. Правильно я зрозумів? Do you think I'm the... You mistaken. I'm not even a real magician. All my magic tricks are just an illusion. You can collect all my device if you don't believe me. I have them hidden near the place where you found this book. Where you found this book. Ага, значить, він каже знайти речі ті, що були сховані біля книжки. Ну, значить. А, це далі закрито. Стоп, нам треба якось це відкрити. Так, чи що? А ну? Ні. Треба якось відкрити. А ні, за це був лише цей. А може нам треба це з... Ой, не з коїном, а з книжкою. Ні. Стоп. Ні, тут нічого немає. Вообще нічого. Я книжку знайшов тут. Навіть не знаю, що сказати.
А може. I'm just working now. What can we do? Ага, a picklock may come in handy in you. To open locked chests. If you bring a paper clip, a pair of pliers and a nail, I can make you one. I've seen a good nail sticking out of the. Ага, нам треба для нього три речі знайти, і він нам дасть штуку, яка зможе відкрити якийсь ящик. Добре, я тебе зрозумів. Ой-ой. Опана! Тут щось з'явилось. Це в нас. Що це? Краб-салат. Нічого собі, салат з крабів. А може, тут щось з'явилося в сундуках? Та ні, ніби нічого. Давайте, може, йдемо ще в якісь місця пошукаємо. Так, тут нічого не з'явилось. Так, ти в нас нічого не просиш. Дальше. Так, тут нічого. О, ти хочеш щось. Ага, він нам дав якісь коктейлі. Я не знаю, що це таке, і пити не хочу. Так, в тебе. О, тут щось є. Що це? Plank with a nail. Стоп, я цю планку десь бачив. Вона була. Де вона була? Вона була на низу біля кухні. Зараз перевіримо, чи це те, що я думаю. Так. Готово. Barnacles task complete. Так, не ти в нас. Не. Стоп, Barnacles. А, це той, що на низу, я його згадав. У нас знаходиться тут ж, так. Ти мені зробив відмичку для честа. Може, нам тепер вийде це відімкнути? Папір, not important.
Може. Not important, not important. А, знаєте, що ми можемо відкрити? У мене ідея з'явилась. Можемо піти до цього, відкрити цей. А, у нього пісок. Not important. Може, десь є сундук, який ми не можемо відкрити. Так, тут нічого немає, як завжди. Ідемо наверх. Тут нічого. Тут у нас нічого не було. Стоп! Що це таке у нас? Так, я щось знайшов, ну. Нам часом не випити всі треба. Значить, ще щось є. Так. Де ще ж можуть бути? Ні, цим двері ми не можемо відкривати. Тільки сундуки. Де можуть ще бути закриті сундуки, які так мені потрібні? Так, тут нічого не буде. Стоп, в мене ідея появилась. А якщо тут... Блін, тут нічого немає. Навіть не знаю. Стоп, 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 стоп. А може в нього на кухні щось з'явилося? Ну, чекайте. Цього чола. А так, п'ятий коктейль. А ну. Чекай. Що ти просив?
Ага, два цих ще треба знайти. Я один знайшов. І ще другий десь треба знайти. Тихо. Locked chest. Ну, ага. Може. А якщо у нас це з цим? А де нам ставити? А де нам сундук поставити? Я не знаю. Я не знаю. Навіть не знаю, що далі робити. Ну що ж, а на цьому от моменті, я думаю, можна вже завершувати нашу п'яту серію проходження даної мапи. А я ще раз попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на цей канал. Адже це мотивує мене знімати от такі от відео такого характеру. Ну що ж, дякую ще раз всім, хто додивився до кінця. І всім пока. Побачимось в останній шостій серії.